Роблю такий міні-шаурму. Вона і не то, що міні, друзі, а вона така легкий варіант шаурми, тому що для нормальної шаурми, звичайно, там треба м'ясо обсмажувати, да, якісь овочі додати. А в нас ніхто, ну якось ми не любимо з овочами, та й овочів таких нема особо зелені зараз. Тому собі ось майонез, кетчуп, ковбаса, сир. Сину просто без кетчупу намазала. Купила лаваш, зрозуміли, розділила отак навпіл. І ось кожному по дві. Аліса, звичайно, такого не їсть. Хоча вона щойно трохи вкрала сосиски. Але вона, якщо захоче, то в неї вже не забереш потім, <laughs> якщо що їй попадає в руки. І виходить, що такий швидкий перекус вийшов, я його зліпила з того, що було. Тому що був сирок якийсь старенький, такий вже обвітрений, трохи обрізала, трохи там сосисок було, лежали. І ось зараз ми його заліпимо, закрутимо, обжаримо, обсмажимо. І буде нам такий до кави перекус. Все, загорнула ось такими конвертиками. Єдине, що підвів лаваш. Дуже він, бачите, крихкий такий. Я не знаю, від чого це залежить. Ось, бачите, рветься. Поламався, порвався, чи то він не свіжий може, а може ще й тісто таке. Бо є такі лаваші, що вони і рік можуть лежати, щось туди добавлено, і вони не рвуться. А Аліса побачила сосиски. <laughs> А тепер ось, хто це тут доця? Це Аліса. Вона пристає до мами. Ну все. Да, скажи привіт. Да, привіт, привіт. <laughs> Оп, хто там? Додати, що потім обсмажуємо з двох сторін. Буквально там до підрум'янення, їх сильно не треба так зажарювати. Головне трошки піджарити, щоб сир розтопився, і буде готова смакота. Ну що, друзі, трошки розкажу вам, як у нас справи. Приїжджав на вихідні чоловік, тому майже нічого не знімала. Але вже поїхав, і я вам розкажу, чим же ми займалися на вихідні. Коротше, все почалося з того, що в нас ось затух котел. І я вирішила, подивилась в системі, ось на цьому манометрі, да? Тут було тиск зовсім 0,4, тобто система була майже пуста, думаю, підкачаю воду. Підкачується вона ось сюди, відкривається оцей вентиль, насос, і насосом, ну це так у хазяїв воно зроблено, насосом воно закачується. Ну і, коротше, начебто я підкачала, потім дивлюся, А система знову, начебто котел гріється, але котел перегрівся гарячезний, система знову упала. Давай підключати, воно пре все звідси з котла. Ой, коротше, друзі, мучились, мучились. Я вже психанула, кажу чоловіку, комусь подзвони, спитай. І нам сказали, що лопнув внутрі цього бачка, лопнула груша там така резинова всередині. Ну і що, лопнула груша. І тепер ось такий бачок, щоб замінити, коштує 2000. Не рахуючи роботи, робота я не знаю. Хлопець цей каже, ви можете і самі справитися, але чоловік на роботі, тобто він приїде через місяць, не знаю, чи знайдемо ми когось, хто нам тут його поставить. Коротше, ось такі справи. Тому топимо грубку. Топимо грубку тепер, одну другу, але не можу, ну, 20 градусів навіть не можу, цілий ранок топлю і не можу 20 градусів нагнати. Ось така у нас тут тепла хата, щоб ви розуміли. Ой, так що не знаю. Дуже надіюся, що ми швиденько це все зремонтуємо, тому що це жах без газу. Зараз ще на вулиці, ну, тепло, потепління пішло, а потім вже ж буде похолодання, то я взагалі не знаю, що ми будемо робити. Це такі справи. Всім доброго раночку. Дивіться, яка в нас сьогодні погода. На градуснику 15 градусів. Я виходила випускати Бусю з сараю, собачку нашу, хто не знає. То краса. Звичайно, може, це нагрілося, я не знаю, так на сонці градусник на термометр нагрівся, але, ну, доволі класно на вулиці, весна. Хоча вже, друзі, пишуть, що з завтрашнього дня, це в нас сьогодні 30, да, січня, погода почне змінюватись. Зразу попали в очі, натрапили квіти. Дивіться, що я зрозуміла для себе. Ось такі маленькі горшечки, бачите, трохи вони виступають, але їх можна тут поставити. Але в мене було три пеларгонії ось таких. Я замовляла три розебудних, хто не знає, це такі повні. Із трьох розебудних в мене залишилось дві. І то одна щось під питанням, я не знаю. А з трьох дорослих залишилась тільки одна. Тобто тут всі вікна, вони північні, північно-західні. Єдине оце вікно, воно на схід більше. Тому ось тут можна щось ще поставити. Всі інші вікна, вони не... А, ще одне є вікно. Східне, мабуть, да, теж. Ні, в ту сторону це вже на захід воно більше якось дивиться. Там незрозуміло, де тут схід, де тут захід. Ну, таке, але там дуже холодно в кімнаті, і саме через цю кімнату я туди спочатку поставила ці квіти, але вони всі там попомерзли. Було холодно, і вони там попомерзли.
Тому, як розумієте, ну, з квітами тут важкувато виходить, але нічого. Все одно в мене плани є спробувати якусь розсаду, може посіяти, бо друзі зрозуміли, що, мабуть, ми ще залишимось тут, щоби не на рік. У нас на Сумщині все гірше і гірше. Тобто, я не знаю, може якісь перемовини там і будуть у них, але здається мені, що з толку з тих перемовин зовсім ніякого. Мама зібралася прати, Аліса, як завжди, зібралася гратися. Дивіться, знайшла собі яку шапку гарну. Це моя, щоб ви розуміли. <laughs> Стара шапка. Так, давай шапку з носа трохи піднімемо. Стой. <laughs> Бо на нос не видно буде нічого. І оце в ній бігає. Така ось вона в нас молодець. Як вибере щось, що їй подобається. І тоді вже вона наряжається. Ось жилетку собі вибрала. І шапку собі вдягла. Так, Аліса, не обмальовуй, но-но. Так, ну що, сніданок для моїх маляток. Аліса каша. Сашко кашу не буде їсти, хоча він, в принципі, їсть у нас каші. А, каша вівсяна у Аліси з масличком. Але Саша такого не їсть, тому що каша на козиному молоці. <laughs> Він його не любить. Тому Сашку вирішила борщ вчора ввечері. Вже майже вночі варили ми борщ. Паралельно тут і купалися, і все робили, і зварили борщу. Тому Саня вже погріла борщ, нехай їсть, Алісі кашу, сама попила каву, тому що, друзі, не можу зранку. Поки не вип'ю кави, я не можу проснутися, тому п'ю каву. Так що всім смачного, ми будемо снідати. Дивіться, яка гарна у нас погода сьогодні. Кажу вообще. Ой, сонечко сліпить. Взагалі весна. Дивіться, хто це? Це наша Буся. Да, Буся? Буся вже трохи гавкать почала. Лапку дає. Але дуже вредна вона така у нас. Зараз вам покажу, що Буся, чого вона вредна. Дивіться. Дивіться. Тут стояло відро. Такі великі пакети, бачите, це сарай я закинула нагору, як відчувала. А це внизу. І вона тут працює, там вона натягнула собі. Бачите? І ось. Не знаю, сьогодні чи встигну я це все прибрати, да? Обіз'яна. Ох і мартишка ти. Шкодлива, да?
Така шкодлива, що взагалі. Так, друзі, вода. У мене вже ось така у нас вода і кнопочка, і там стоїть насос, виключається. Замерзало отут, тому довелося обрізати. Тут була довга шланга. Довелося обрізати, щоб воно побігла, побігла. Знає, що винувата, уляглася. Надо її якось уже, ну, мама мені каже, що треба її на повідок сажати, бо вона ще більшу шкоду буде робити. <clears throat> Але я не знаю. Повідок там ось, бачите, ось така будочка є. Її, звичайно, треба перекрити. Але я боюсь, що вона там замерзне. Будуть ще ж морози. І ні до чого, треба якийсь чи кілок десь забивати, чи десь щось прибивати. Ну, я не знаю, це треба чоловік, щоб приїхав і щось тут зробив. Тому, друзі, ось такі справи. Вийшла трохи. Треба дров наносити, поки там Аліса з Сашком пристроїлась гратися, бо її дуже важко в нас чим-небудь надовго зацікавити, то я ще швиденько впораюсь. Саня за няньку. Та у мене прання. Треба попрати край, бо велика купа, маленька дитина. Кожного дня переодіти, то пісялась, то ще щось. І доводиться, да, Буся? Доводиться багато прати. Так що скажи всім привіт-привіт! Наш найдениш, да, Буся? Але зла кусається, Алісу кусає. Ну, вона не то, що кусається, вона за одяг чіпляється, але може так промахнутися і за ногу. Зуби, мабуть, ріжуться, да, он косточки всякі, якісь палочки гризе. Така наша Буся. І ось, дивіться, покажу, скільки дров у нас залишилось. Не пам'ятаю, показувала чи ні. Ну, ще раз зніму. І ось тут трохи в мішках, це дубові. У нас дрова ми привозили там, де Толікова бабуся жила покійна. Там ще є дрова. Ну, я не знаю, друзі, здається, на місяць може і вистачить мені так. Може, на два від сили, але зараз тепло. А якщо холод, то я не знаю. Оце такі справи. Друзі, хочу вам показати, щойно переслала Сашкові, заслала постіль. Замовили ось такий йому постіль на півтора спальний. І такий комплект мені обійшовся в 1100 з доставкою. Це вже з новою поштою. Заказала трошки такий темніший йому.
Тому що, ну, все-таки хлопець, я не знаю, світлі такі комплекти, мені здається, хлопцям якось так спати. Це буде особисто його, тому що в нас там двохспальна кровать, нам треба двоспальний. Приїхали ми, у нас було зовсім там, що ми похватали з дому по одному комплекту, тому ось докупляємо те, що можемо, коли є кошти. Взагалі це якийсь закритий там телеграм-канал. Вони займаються дропшипінгом, оптовими поставками. Ну, я так зрозуміла, що вони самі шиють. Але дивіться, як гарно, бачите? Сіра простинь. Гляньте, так, не звертайте уваги тільки на обідрані обої. Бачите, сіра простинь, фіолетові наволочки. Ну, дуже гарно. Пододіяльник цей він, бачите, який? Зверху теж фіолетовий, а знизу сірий. Тому ось така у нас покупочка. А щодо обоїв, що я вам скажу? Ну, я б їх, звісно, переклеїла. Але є одне но, бачите, отам вверху проводка приклеєна до самих фотообоїв. А їх, ну, виходить, що їх переклеювати, ну, тут взагалі воно все так оце зроблено, я не знаю, хто його таке робив. Це вже мій чоловік хоч поставив вимикач цей нормальний, але бачите, все ж воно ж на скотчі тут. Тому не варіант віддирати ці обої, я їх просто навіть не хочу трогати. Єдине, що мені прийшло в голову, ось ця стінка, тут топиться піч. І воно, бачите, оце ось воно відходить, ну, тобто відстає. У мене була ідея просто відрізати ось так. Ну, я не знаю, ось тут лебеді, ну, може, до лебеді, і просто приклеїти якісь інші обої. А вгорі не трогати, тому що там оця проводка, там нічого. Це треба довбати стіну, класти проводку, але, чесно кажучи, ну, розумієте, що в своєму будинку я б займалася таким, а в чужому будинку, ну, тим паче там довбати там піч, то я взагалі не знаю. Хіба що, може, якийсь такий короб, типа, кинути, ну, отак от згори. Але я не знаю, що робити, тому оце єдина ідея мені прийшла, можливо, буде час, ми це все віддеремо отак по цих голубів, <laughs> хотіла, по лебедів, і приклеїмо якісь обої донизу, і все. Ну, це ще ж треба, щоб чоловік приїхав, поїхати десь вибрати. Тому чому і кажу, що не звертайте уваги вже, будь ласка. Але дивіться, яке класне постільне. Супер. Ну, взагалі, мені подобається. Тепер ще хочу, там будуть кошти, замовити, ну, двохспальне нам теж на заміну.
А, я сказала чи ні, повторюся, можливо, що наволочки, тут 4 я замовила наволочки, так воно б стоїло 800, а ще з двома наволочками 70 на 70, воно вже 900, 950, ну щось таке там стоїло. Тому ось така краса. Все, Саня у нас уже з обновкою. Алісі дуже подобається, да, Аліса? Аліса там уже треться, принюхується. Воно ще так ми випрали його, пахне добре. Будуть і наволочки якраз. Знаєте, добре, коли можна замовляти на фабриці, яка сама шиє оці постільні, тому що ти можеш, хочеш простиню на резинці, хочеш наволочки менші, що хочеш, тобі те і зроблять. Тому краса. Ну, взагалі супер. Так, друзі, затопили грубку. І покажу вам зараз посилочку. Ой, посилочку. Ну да, посилочку ми ходили, забрали. І покупочки трохи скупилися в магазині. Що взяли? Наче нічого так і не треба було, але взяли бананчиків Алісі. Я не знаю, взяли ось такого печива, може десь маслом намазати до кави. Так, що ще? Сосисок взяла в упаковці. Коли так вранці не встигаємо щось готувати, то тоді масло пачку. До речі, я не знаю, у нас тут магазини є такі, Вілма називаються, і дуже класне масло польське. Коштує така пачечка 82%. Бачите, і коштує така пачечка 50 гривень. То я, коли воно є, зразу Млечна доліна ця набираю, мені подобається. Набагато краще, ніж наші масла, ті, що 83% по 100 гривень пачечка. Так, взяла лимон. Стало щось гіркота в роті, то буду вранці пити, печінку трохи почистити. Ну, тоді в роті не гірко і краще почуваєш, і краще прокидаєшся. Так, що ще взяла? Сіль кам'яна, і взяла я таку дрібну, дроблену, бачите, мелену, тому що купили польську крупну. Коли ми розпечатали, воно упаковка ще така непрозора, коли ми її розпечатали, вона чорна, брудна і ще й вона не солона, а гірка. Коротше, я не можу з нею нічого готувати. Не знаю, мабуть, викинути і все. Куди її ще? Так, яблучка взяла. Ну і все, це були всі наші. Ну і Саня там собі якісь гостинці брав. Це наші були такі невеличкі покупочки. Ось, до речі, покажу вам, яка вона ця сіль. Бачите, чорна. Мало того, що вона, ну, брудна, ще й гірка. Я ж кажу, з нею, ну, взагалі неможливо щось приготувати. Так що, друзі, купляйте соль у прозорих пачках. Польська соль, до речі. Кажу синові, ось так, Саня. Все польське таке добре, таке добре, що краще своєї української солі нема нічого, а своєї нема, бо все окуповано.
Ну і тут у нас, дивіться, ну я знала, що мама це прийшла, це гуманітарку вона отримала і каже, я не захотіла тащити додому, важка коробка, то каже, зразу там у нас нова пошта в центрі селища, то я занесла, каже, і відправила вам. Заклеїла і відправила. Ну, мама є мама, що ти скажеш? Я б то могла б це все і тут купити, але мама є мама, нічого не скажеш. Да. Дякую дуже їй. Підгодовує нас. Що тут було в гуманітарці? Олія. Так, щось уже воно потекло тут. Ну, ладно. Щось текло. Так, згущене молочко, бачите, згущенка. До речі, ну, як не дивно, гуманітарка, молодці, вироблено все в Україні. Потім м'ясо індички. Вже нам раз мама таку гуманітарку присилала, казав чоловік, дуже смачне. Оце рідне. Я не знаю навіть, ну, такої, може хтось підкажіть, бо знає, де це така фірма? Рідне. А звідки воно? А ну, зараз подивимось. Чернігівська область, місцезнаходження ринку та потужності виробництва. Чернігівська область, Чернігів. Якщо є підписники, то розкажіть з Чернігівської області, чи є, знаєте ви таку марку продукції рідне. Але дуже класна олія, дуже класно, сказав чоловік, тушонка. Потім у нас зелений горошок теж їхній я робила. Ну, горошок мені щось не дуже здається, я не пам'ятаю, сподобався. Але ми на олів'є, яка, як ото кажуть, знаєте, дареному коню в зуби не дивляться. Потім роглик, отаке печиво. Ну, це в нас Саша більше може їсти, а може щось і зробимо, там можна. Є в нас парочку ідей. Ну, ці класні макарони. Так, Аліса прийшла. О, не лякайтесь, це прийшла Аліса, вона кричить у нас так уже в останній часом. Потім цукор. Швиденько вам покажу, що тут. Крупа пшенична. Мука. Мука хороша в них. Ага, це ще якась консерва. Консерва мені щось не дуже пам'ятається, подобалась. Аліса. Так, далі вже не буду доставати. Ось така крупа кукурудзяна. Це ячна крупа і паштет. Єдине, що мені не сподобалось, то паштет. Тому що тут пальмова. Ідемо по вулиці, не можу не засняти сонечко. Подивіться, яка сьогодні в нас погода класна. Подивіться, яке сонце величезне. Прямо там телефон так не передає, в кінці вулиці величезний шар якийсь. Ого! Я такого ніколи вдома не бачила. А ну зараз.
Ось дивіться, який шар. Ай, камера. Друзі, ви тільки гляньте. Ай, камера тільки рука дрожить, і воно не видно. Там Саша поїхав за ліс, а там ось яке велике сонечко. Ого-го. Таке сонечко, вже стою на місці. І це так камера не передає, друзі. Таке велике було вообще. Ну, весна весною. Ось такий у нас, друзі, букетик. Самшит і така гірляндочка. Бачите, як гарно ввечері світить. Краса. Всім доброї ночі. Підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Пока-пока.